З Новим роком всіх моїх глядачів, підписників і гостів каналу. Сьогодні вже 5 січня, свята вже майже минули. Я трошки прихворіла над цими днями, підчепила якогось грипу, вірусу і не знімала нічого. По-перше, а по-друге, ще було що їсти з цих свят, що я наготовила. І так я нічого майже не готувала. Сьогодні я вам хочу показати, як я готую печінку курячу з цибулькою піджарною і з картоплею пюре. Так що залишайтеся на моєму каналі, ставте вподобайки. YouTube просуває канали, які є багато глядачів, підписників. Допоможіть просунути український континент. Будемо просувати українське наше. Дуже дякую всім за підписку, за перегляди, за лайки. І всім смачного! Сьогодні готуємо печінку курячу з картоплею пюре. Значить, я почистила картоплю. От я поставила варити, кипить картопелька. Цибульки. Три великих цибульки отак порізала. Такі довгенькі полосочки піджарюються. Три великих цибулі, десь приблизно пів кілограма. І курячу печінку я гарно почистила і поставила варити, все вона кипить. Коли вона трошки покипить, хвилин десь так 15-20 вже буде майже готова. Ми її докинемо, поріжемо на маленькі кусочки і докинемо до цибульки. Разом з цибулькою пережаримо. Так що дивіться мої відео. Я буду викладати вам багато цікавих рецептів. Підписуйтеся на мій канал. Будьте з нами. Ваша підписка і ваші лайки допомагають моєму каналу просувати YouTube в YouTube. YouTube просуває канали, яких є підписники, які ставлять лайки, які постійні глядачі. Так що будьте добрі. Дякую вам за підписку для тих, хто підписався, для моїх підписників. Я вам дуже вдячна. Залишайтеся на моєму каналі. Будемо дивитися далі, що я буду робити. І так, пройшло 20 хвилин, печінка вже майже готова. Витягаємо її отакою ложкою друшляка, типу. Так, зараз ми її витягнемо. Трошки сполоснемо холодною водою і поріжемо до цибульки, докинемо потім.
Печінки в мене десь тут є приблизно кілограм 200. От, все. Так, зараз я її промию трошки водою холодною. Ось так перемішала. І все, готово. Зараз будемо різати. Так, перемішали. Зціджуємо. Отак. Ось на такі маленькі кусочки я ріжу печінку, бачите? І буду її кидати до цибульки. Отак. Ось так. Зараз ще перемішуємо. Хай воно чуть-чуть потушиться хвилин 5 ще з цибулькою разом. Дамо ще потім перчику, приправи, солі, все дамо потім. От, прийшов мій помічник. От мій помічник прийшов. Васька мій. Правда? О, мій помічничок. Дуже любить коло мене сидіти. Правда? А ласкатись як любить. О, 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 о. Почекай, зараз я приготую, тоді будемо побалакаємо з тобою. Значить, я порізала, бачите, всю печінку, перемішала з цибулькою, бачите, влила ще трошки олії оливкової, тому що ми тут в Греції все на оливковій олії готовимо. Так, додам ще приправи, 2 чайних ложки моєї любимої, яку я додаю до всіх страв, і вона дуже смачно виходить. Так, дамо перчику трошки ще для смаку. Перемішаємо. І якщо треба ще трошки солі, додамо солі. Це така вийде підливка до картопельки. Моя дочка захотіла, щоб я ще з картоплі зробила рулетики на вафельні із сосискою. То я трошки більше картоплі поставила варити, щоб ще хватило трошки на вафельні рулетики для неї зроблю, а ми будемо їсти картоплю пюре з печінкою.
Отак, ну трошки зараз покипить. Попробую, ще треба ще соль. І так, печінка вже готова, я її вже виключила. Вона вийшла супер м'ягесенька. Прямо в роті тає. Добавила ще чуть-чуть солі для смаку. А ви собі додавайте для вашого смаку, скільки вам треба. Так, бараболька вже майже готова. Так, вже готова. Зараз будемо м'яти картопельку і будемо обідати. Картоплю треба варити рівно 40 хвилин. З того моменту, як вона закипить, рівно 40 хвилин і картопля буде готова. В залежності, звичайно, ще й від сорту картоплі, але у нас 40 хвилин картопля готова. Так що, хто не знав, скільки треба варити картоплю, будете знати. 40 хвилин і картопля готова. Думаю, всі знають, як картоплю пюре робити. Отак я її перемняла, дала 2 ложки великих масла. Ще раз перемну. Отак гарно. І добавлю ще трошки молока. Зараз то все гарно перемну. І так, наша картопелька вже готова. Будемо її їсти. Так, викладаємо тарілочку. Ой. Добавляємо печіночки зверху. Ось так. Ой. І готово. Все, обід наш готовий. Так, робимо ще салатику. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дуже дякую всім підписникам, що ви підписалися. Допомагайте просувати український контент. Всього вам найкращого, смачного!